По тому,
Плюс, що мінус.
Давайте. Кворум є, починаємо. Перший, перший розділ.
Тут щоб дописати.
один п'ять мінус, один сім плюс і один вісім плюс.
один п'ять мінус, один сім плюс,
Один п'ять мінус, так?
Там є перехідні положення.
один вісім плюс.
Хто за?
А один вісім.
Чекай, один сім.
один сім плюс, один вісім плюс. Всі ручки підняли, хто піднімає, хто не піднімає. Так, на камеру всі, всі за. Розділ два. два три мінус, два чотири плюс.
А що будемо там писати завтра? Мінус.
Прибудинкова територія.
Землі загального.
Землі загального користування.
Ну, все понятно.
два чотири плюс, два шість плюс, два сім плюс, два вісім плюс, два дев'ять плюс, два десять плюс, два одинадцять плюс,
Два чотири плюс.
Ні, що, що.
два дванадцять плюс.
Роки п'ять.
п'ять за. Хто за?
У мене, кон- у мене конфлікт інтересів по двом питанням.
Яке?
По два і чотири і два і шість. Я не голосую.
Що ти не проходить?
Голосуємо.
Два чотири.
Всі голосуємо. Хто за? Юль? Всі за. Крім того. Кажіть.
Голосно два чотири за.
І два, і два і шість.
Я було сімнадцять по, по ділянці, кажуть, що є, це було видно, була заява щодо надання дозволу на
Два шість.
два чотири, два шість.
розробку а, виготовлення
Ми в курсі перше тільки що от відмовили проголосувати.
відмовлено, так? Відмовлено. Ага, ясно. Тобто воно не знято, просто відмовлено.
Ну, так краще його відмовити, ніж зняти, бо все рівно по
Відмовили.
Да, да, що остаточно
любому питанню треба приймати якесь рішення.
Так.
Тобто воно йде, зараз комісія дала рекомендацію відмовити, у проект рішення буде як відмовити, і відповідне обґрунтування буде.
проект можна буде ознайомитися.
Звичайно, зробимо проект, буде на сайті, звичайно.
На сайті.
Всі проекти рішення на сайті, десять днів до сесії обов'язково.
Все добре.
Якщо щось вас зацікавить, ну, телефон земельний наберіть, на.
Це по якому буде?
Це по, по два чотири, так?
Ні, ні.
Да? два три.
Слава Богу, люди лишиться зелена зона.
Та ні.
Як нас надурили, показали взагалі не там ту землю. Ще треба розібратися, хто то вів нас в оману.
Депутатський відділ. Я шуткую, я шуткую на камеру, шуткую. Третій, третій,
Все, давай.
Ми, ми Наташу переведемо в земельну, та і все.
третій розділ.
Ні, я хотіла поміняти.
Третій розділ, так, що ми тут? Сервітути. три три і три чотири можемо пускати.
Сервітути так.
Так, що у нас там? три відсотки ставимо, да? п'ять років.
Так.
Та так як все.
Так як, ну, три, три відсотка п'ять років.
Да.
Всі погоджуються.
Да.
Хто за? Всі за.
Четвертий пропускаємо. Чотири дроб один. Теж пропускаємо. П'ятий розділ. Ти п'ять один вивчиш, Саша, да?
Так, вони мали відізвати заяву, це питання має на обласну раду.
Ні, п'ятий розділ.
А, п'ятий?
п'ять один.
Технічка, да, да, там треба додатково ще запросити треба.
Тоді пропускаємо теж п'ятий розділ. п'ять дроб один, що ми запросимо тоді обленерго, да?
Так, п'ять дроб два.
п'ять дроб два. Голосувати треба, за те, щоб запросити?
Обов'язково.
Да. Тоді п'ять дроб два запросити на комісію. Хто за? Шостий розділ.
По шостому розділу є пропозиція пункт шість три трактувати як пункт сім одинадцять перенести.
Угу.
шість чотири тоді на департамент треба відправити. Хай перевірить доцільність.
Угу.
Всі згодні? Голосуємо? За.
А сім одинадцять що?
Зараз будемо дійдемо туди до сьомого.
Так, шість дроб один пропускаємо. шість дроб два обласна військова адміністрація підтримуємо, я думаю. Відмовляються від аеропорту, так, Саша?
Так, вони, там змінився власник нерухомого майна, просять припинити договор з суперфіцієм. Територія бувша цього аеропорту.
Аеропорт.
Не бувша, а теперішній аеропорт.
Хто за?
Це ці МНСні площадки мали бути пожежні.
Всі за. Так, по сьомому, Саша, теж вивчиш ці питання, щось такі тяжкі питання.
Всі?
Ну, Фемінвест, що це таке?
ФМНС дві земельні ділянки на гранітній. Я, наскільки знаю, тут краще би було ФМНС направити в департамент. Ми там обстеження декілька разів робили цих ділянок на, на рахунок збитків, чи відшкодували вони. Там великі площі і сплат в свій час не було.
То андезитка чи чи то той?
Це бувший е, ЖБІ, бувший частина.
Той Ж Б І, Ж Б І. Угу.
Це так.
Всі за? сім, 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 вісім на департамент.
сім, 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 вісім. Великі площі, і там були збитки, несплата за певний період.
Хто за? Всі за.
І сюди сім, сім одинадцять сюди, так, переноситься то.
А, так, да. сім одинадцять тоді буде пункт, то, що ми підтримали, Саша.
Да. На скільки років?
Угу. П'ять. Так, всі п'ять.
п'ять. Так, дозвіл на оцінку. Я думаю, що... Я би казав відмовляти.
Оце, ну, тут, тут, тут щось помилка.
Нехай платять.
Як думаєш?
Звісно, хай оренду платить.
Залишити в оренду, відмовити, залишити в оренді.
Залишити в оренді. Тоді пункт вісім один вісім два відмовити, залишити в оренді.
вісім один вісім два.
Хто за?
А є підстави?
Ну, так, не треба підстави.
Є. Власника не можна зобов'язати продати, тобто це за, є тільки можливість продати.
Це він хоче.
Це, ну, це не обов'язок, дозвіл на викуп.
Намір.
Це не обов'язково.
Не обов'язок.
По-моєму.
Так, дев'ятий розділ поки що пропустимо. Буде якась службова перевірка, да, Саша?
Угу.
Поки утримуємося.
Я думаю, там треба буде якусь нараду провести, залучити певних експертів, провести рецензію цих всіх експертиз, щоб ми бачили правильність, правильність цих всіх оцінок, щоб там не було.
По змінам, що там по змінам, Саша? десять один.
десять два це департамент міської інфраструктури, ну десять один поки що це, десять два департамент міської інфраструктури просив підтримати, це стосується питання е, мусор, свалка наша, комунальне підприємство, е, ділянка була цілісна, через департамент поділено, там на одній сортувальна лінія мала робитися.
А десять один? А, дай.
І треба, щоб це, ця територія перебувала в постійному користуванні відповідного підприємства, яке там проводить господарську діяльність.
Це по тому великому?
Це Баранинське, так? Да?
Так, да, це свалка, так.
Все, це може йти.
Полігон. Да, да,
Ну, департамент просив підтримати дуже.
Хто за? Всі за. Так, одинадцятий пункт.
Ну, одинадцять три у мене є рекомендація зняти, оскільки вже повторно департамент звертається до Держгеокадастру з приводу нарахування збитків, Держгеокадастр повторно нам відмовляє щодо неможливості розрахунку. Тобто,
Тоді що, голосуємо за це, як зняти?
я то ваше було взяти до відома, то все.
Та ми тільки до відома можемо взяти.
А одинадцять два?
одинадцять два це було ваше доручення з приводу того, щоб дати перелік земельних ділянок, де на наявні рішення міської ради, а з певних причин не укладені договори оренди. Матеріали всі є, якщо хочете, можете підійти, ознайомитися, всі у відділі працюють.
Да, за. Теж до відома тоді, добре.
Ну, так.
А одинадцять один відмовити можна?
Е, можемо, там є.
Тоді одинадцять один мінус, одинадцять два до відома, одинадцять три до відома.
Графічні матеріали відсутні.
Хто за? Юра? Всі за.
Коротше, один одинадцять мінус, а то все плюс.
Там взагалі
Ні,
До відома.
абсурдно, передати
ні, одинадцять один мінус, одинадцять два до відома, одинадцять три до відома.
Е. Ну, та й не, не, не графіки немає.
Це фактично.
Пішли.
Сесія зняття не до вивчення. Що там, щось упорядкувалося, не упорядкувалося, що не знаю.
Е, ну, я не знаю, там ще деякі процеси.
Поки що нема там що розглядати.
Тут є ще певні документи, які прийшли, коли вже готовий був перелік, якщо можна, я би озвучив.
Так.
Але так. Дивіться, затвердження проекту відведення, земельна ділянка, е, приватне підприємство «Фортуна Інвест». Е, так, наше рішення, свіже рішення.
Наше рішення. Ну, це затвердження, так? Це який пункт?
Затвердження. Це буде пункт
Два тринадцять.
Два тринадцять.
два тринадцять.
Добре, давай по кожному окремо. два тринадцять тоді наше рішення пропонуємо підтримати. Хто за? Всі за. Далі що там?
Далі звернення, е, звернення голови О К Г К «Скала» щодо передачі в оренду
Де два тринадцять?
Ну, додається,
Два
земельної ділянки, сформована земельна ділянка.
додається, додається.
Сформувалася через департамент.
Можемо передавати.
Відмовити.
Тут щось покреслено, неправильна адреса зазначена. Ділянка сформована, документи на майно є. Це гаражний кооператив «Скала».
Це який пункт буде?
сто двадцять третя стаття, зараз скажу.
Сім, сім дванадцять.
сім дванадцять тоді, так. Да.
Але що, відмовляємо?
Ні, так там є всі документи.
Надаємо тоді? Голосуємо. Хто за? Хто за?
Відмовили чи ні?
Всі за.
Плюс. Да.
Так, що ще там є?
Так, ще є дві, два звернення ТОВ Ю шістнадцять реновація. Е, надавали ми дозвіл на розробку проекту відведення, сформовані земельні ділянки, але після формування майно відчужилося. ТОВ Ю реновація просить дозвіл на розробку технічної документації встановлення відновлення меж земельних ділянок. Це по вулиці Українській, шістнадцять, бувший завод
Большевик?
Большой, большой.
«Большевик». Два об'єкта під приміщеннями, одна земельна ділянка десять соток, друга земельна ділянка сімсот сімдесят квадратів. Дозвіл на технічку.
Хто за? Це які пункти, чекай?
Це дозвіл на технічку, це буде у нас
Ну, то буде чотири дроб два.
Один. Чотири.
це згода на технічку.
Чотири, чотири дроб.
Ну, так чотири дроб два буде.
чотири дроб три і чотири дроб чотири.
Чи три?
чотири дроб три, чотири дроб.
чотири дроб три, чотири дроб чотири.
Це суперфіція. Стоп, чекайте, чекайте, чекайте.
Ну, чотири дроб два
Ні, це ви не то
Ні.
буде.
говорите.
Ні.
Перший йде поділ, четвертий, чотири дроб один пише суперфіція, це буде чотири дроб два.
Це десь пише суперфіція.
Це окремо.
А, окремий пункт. Все, добре, сорі, вияснив.
Да.
чотири дроб два. Два питання.
Да, так.
Одним під одним номером?
Ні.
Ні, це буде.
чотири дроб два один, чотири дроб два два. Ну, правильно?
Отак.
Так.
Хто за?
чотири дроб два, два.
Всі за. Все?
Так? Все.
Все.
Дали ручки.
Да. Ну там, да.
Комісія завершена.
Індивідуальну на слідчому, щоб ми не
Приятно работать, когда все быстро, честно, слаженно.